Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поміркувати разом з вами над образою. Я думаю, неодноразово ви в своєму житті ображалися на когось за щось. Я теж, до речі, до 23 років дуже любила цю справу – ображатись. Але, да, я, до речі, не розуміла механізм, як це відбувається і в зв'язку з чим виникає образа. Але ще в 23 роки, нарешті, одного разу я зрозуміла, що це неконструктивно, нема сенсу ображатися, тому що ти ображаєшся, тобі боляче, я ще плакала в такі хвилини, навіть, мені здається, години. А людина, на яку ти образився, навіть не розуміє, що відбувається. Він або вона взагалі може бути не в курсі. І саме тоді я вирішила, що, вибачте, знову повторюсь, це не конструктивно, і я буду злитися. Злитися і вимагати отримати те, що я хочу. А ось нещодавно я знову повернулася до цієї теми, і я зрозуміла, що коли ми ображаємось на когось, це ми незадоволені тим, що ця людина не веде себе таким чином, яким би нам хотілося. Але, вибачте, це ж просто повний маразм. Людина ця не знає, що ми хочемо, чого ми очікуємо, чого ми від неї очікуємо, а ми ображаємось. Тому вона наче мала прочитати наші думки. Але ж в нас є мова, і в нас є можливість взаємодіяти з іншою людиною саме через спілкування. Тому, якщо ви чогось очікуєте від іншої людини, перше, що можна зробити, проінформувати її про це. А друге, дуже дієво, попросіть, щоб вона це зробила. Чи 100% ви отримаєте те, чого ви хочете? Точно ні. Але принаймні ви дасте шанс собі і цій людині порозумітися. Тому образа – це дуже дурнувата історія, як на мене. Ви просто обтяжуєте себе цими емоціями негативними і псуєте стосунки точно з близькою людиною. Бо мені здається, що на сторонніх осіб в нашому житті ми рідко ображаємось або навіть ніколи. Тому що хто вони такі? Вони просто проходять повз наше життя.
І нас це не чіпає. Тому пропоную вам припинити ображатись, почати розмовляти з вашими близькими людьми і відверто їм казати про ваші бажання або небажання. І так, ви можете отримати відмову у реалізації ваших бажань, але принаймні ви спробуєте.